Префайного благодатного дня, товариство. А чому? Правильно, тому що Христос рождається, бо нарешті прийшло Різдво. Час надії, час світла, час справді, коли маємо чудову нагоду вийти із темряви. І, власне, сьогодні будемо говорити про таку цитату Тіма Келлера. Він дуже гарно, роздумовуючи про Різдво, насамперед наголошує про Ісуса як про світло, котре просвітлює темряву. Зверніть увагу, каже він, коли ми заходимо у кімнату темну, то що перше робимо? Вмикаємо світло. Коли ти їдеш вночі на автомобілі, що перше робиш? Ну, вмикаєш світло. Недавно одна моя парафіянка їхала у темряві без ліхтарика і збила чоловіка. І потім мала з тим проблему, бо треба було якось вияснювати і просити пробачення, хоча, слава Богу, обійшлося без серйозних травм. Ми не можемо без світла. Темрява дуже нас лякає, ми хочемо постійно темряву здолати. І, власне, всі ілюмінації, всякі гірлянди, всякі світлячки, які ми використовуємо на Різдво, пригадуючи собі і про зірку, пригадуючи і про світло, тобто самого Ісуса. Світло, яке прийшло на просвіту поганам. У Біблії про темряву йдеться насамперед у двох випадках. Перше, темрява асоціюється зі злом, і друге, темрява асоціюється із нерозумінням, із невіглаством, невіданням. І Ісус прийшов, аби народитися, прийшов, аби бути посеред нас, аби дати нам світло. По-перше, аби допомогти нам подолати зло. Ми самі зло, перепрошую, не здолаємо. Ми самі не здатні подолати зло. Ми самі не здатні із ним нічого зробити. І, власне, саме тому, особливо коли ми переживаємо труднощі, коли переживаємо атаки зла, коли переживаємо різні його нападки, коли переживаємо кривду, то ми тоді особливо потребуємо визволення. І тоді особливо відчуваємо потребу. Нам треба когось, хто нас може із цього витягнути. Нам треба когось, хто може нас із цієї темряви витягнути на світло, хто може сам дати світло. А Ісус є тим світлом. Він дає надію. Він показує, що останнє слово завжди буде за ним. Він показує нам своїм життям, проповіддю, смертю, воскресінням, що Він прийшов для того, аби нас із темряви визволити. І кожен, хто пізнає Його, кожен, хто пізнає Ісуса, то, власне, і пізнає оце світло.
Тому, товариство, шукаймо виходу з темряви. Так, сьогодні її дуже багато, і через війну, через смерть, яка нас оточила з усіх сторін. Але Ісус каже, Він є життям. Він є цим світлом, яке може смерть, тобто темряву, подолати. І тому нам цього світла треба якомога більше. І тому нам треба якомога більше про нього говорити, свідчити, його переживати, пробувати на смак, втілювати в своє життя, а в кінці кінців і ділитися цим світлом, особливо тепер у часі різдвяному. Особливо тепер, коли так багато темряви далі хоче захоплювати, далі хоче нищити. Ділімося світлом, самим Ісусом. Пізнаваймо Його, дозволяймо, щоб воно освітлювало всіх нас, і щоб надія цього Різдва справді наповнювала нас, і щоб надія через світло Ісуса просвітлювала і відштовхувала кожну темряву, яка сьогодні хоче захопити, хоче знищити, хоче вбити. Цим світлом, самим Ісусом, котрий хоче оживити, просвітити і вивести наяв всяку неправду для того, щоб життя перемогло. Ми знаємо, що Він переміг смерть. Пустіть його в своє життя, і Він переможе її і в вас. Переможе у всіх ваших ситуаціях, у всіх ваших викликах. Чому? Бо там, де є Він, там є життя. Там, де є Ісус, там перемінюється природа речей. Будьте благословенні. Нехай Ісус народиться і в вашому житті. Христос рождається. Майтеся файно і мир вам!